Всім привіт, друзі! Ми знову на зв'язку. Родина Тимик вирушила на самозбір овочів у Враняни. Як я вам вже показувала, куди ми їздимо, а тепер у нас дозрівають овочі, помідори, огірки, перець, цибуля. На другий тиждень мають бути кавуни. Так що ми їдемо трошки позбираємо на салати. А на так я взагалі дуже люблю ходити на самозбір. Як я вже розказувала, городу ми не маємо, а приходи вже старіємо, хочемо вже порпатися в землі, напевно, то <laughs> так всі так приходять на то. І ми їздимо в Враняни. Погода чудова, то літо безподобне, не треба нікуди їхати по морях, океанах. Клімат, видно, змінюється вже, і у нас вже в Чехах досить тепле літо. І що мені подобається, що як колись на півдні було, на Західній Україні так не було. Завжди дощі заливали тижнями, пам'ятаю, було таке в дитинстві. Та й тепер недавно ще було, пару років назад, а потім жара, спека і знов дощі по тижню, по півтора, по два затяжні. А мені все так було, я завидувала, тому що ми їздили на моря, туди на південь, на Крим, на Одесу, так сонечко, і зразу дощик пропадає годину-дві, і знову сонечко, так безподобно. Тепер уже так і в Чеській Республіці почало робити. І на Україні. Так як розмовляю з друзями, зі свекрухою з України, так у них те ж саме. Що ж тішить?
Глобальне потепління, нема що тішитися.
Та що, дощі перепадають? Через ніч іде дощ, буря пройде, гарно, рано вже свіжо, дихати можна. Так і добре якраз. Ми вже доїжджаємо.
Тут що то є?
То ягоди, і квіти. Ой, качечки там.
Ну там, по ідеї, збір, а там щось збирають, ні?
А, ну, машини там.
Якийсь горох, блін. Так сюди смислу нема заїжджати.
Ні, але ти розумієш, там і ягоди є. Там є ягоди зараз збирають.
Зараз ягодів не є?
Є.
Їдемо там перше подивимося.
Не знаю. Ми сюди їздили на ягоди. Ой, блін. Ой, людей вже.
Так, огірки. Огірки 28 корун кілограм. Це все поле з огірком. Там далі люди тягнуться кудись. Ми ще не знаємо, розглядаємо де що. Чи я дурна, чи я п'яна, полюбила я Івана. <laughs> Але у пісні співається, що там грошей багато було. А я полюбила без копійки.
Ясно, що багато. А що ти? Якої, а то що, дивись, все, що хочеш, бери. Ти собі
А тут мій помідоровий рай. Що тут помідорів мене тут лишити? Лиши мене тут, Іван.
Лишайся. А ти сеньор помідор.
Мені нічого не треба. Кавуни я люблю, огірки, помідори. Поки дозріють кавуни, переб'юся на помідорах і огірках.
Ну, так тут можна до зими жити. Рахуй до жовтня 100%.
Ну,
Там соняшник можеш подзьобати є.
ти вже будеш дзьобати.
Там соняшник.
Ти будеш до мене приходити в гості, і я тобі буду давати соняшник, сімочки.
А вон там прикольно.
Будеш дзьобати. Подзьобаєш і поїдеш.
Там прикольно. Помідорчик. Помідорчик. Відкривай рот. <laughs>
Дякую.
Аж підскак. Ми тут бамбукові палки.
Який солоденький.
Тут все бамбукові палки.
Тут помідорчики чері, не знаю, що це за сорти чері чи ще щось. Тут ось такий.
Так, ідемо, зайдемо в рядок.
Не чум. Трошки ми вже помідорів назбирали. Напевно, не знаю, що ще будемо робити. Щось закрию, щось аджику, може, зроблю. Ми любимо аджику. І для Івана роблю не гостру аджику, а для нас з Юлічкою ми любимо дуже-дуже гостру. Та й не знаю, що ще подумаємо. Може, якийсь салат, але багато і спрацюється, і декому роздам. Завжди збираю ще більше, щоб пороздавати. Та й так. Тут цибуля. Є червона, є біла.
Цибулі ми багато не брали, то ще скоро на зиму, ми не маємо підвалів. Так тільки так трошки. І взагалі-то я люблю дрібну цибулю.
Na Ukrajině, jednou tady, neustále někde.
Tady, dobrý den, moc mě těší strašně, že osobně vidím vás.
No nás taky. No, hezký den.
Je to majiteli, ty slavný majiteli, že vždycky chválím a tolik lidí posílám sem, tak
No děkujem. Mhm. No snažíme se, abyste si u nás nazbírali to nejlepší.
jste strašně šikovní, strašně a moc vám děkujeme, obrovskou radost máme, <laughs> když přijdeme a všichni chválí, když koho pošlu, tak na ty jahody.
My taky děkujeme.
Všechno čerstvé, krásné, nádherné, prostě vy jste tak šikovná rodina, moc, ať vám se daří a děláte lidem radost.
Jo, tak když si to tady můžete... Děkujem.
Jste krásně to vymysleli, moc.
Děkujem.
<laughs> Taky děkujeme.
Mějte se moc hezky, děkujem. Ahoj, ahoj.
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 Дуже я мала велику радість, я зустріла власників, які це заснували, родину їхню. Вони мене впізнали, тому що я неодноразово тут. Дуже-дуже мені було приємно. Молодці, молодці, вони заслуговують оплесків і що це все тримати під всім в порядку. Дивіться, як там поливає. Ось такі огірочки. Такі красуні. Як я тут все люблю, я би тут цьомала, таки цьомала і цьомала. Ось такі огірочки красивенні, запашні, такі так пахнуть. Огірку в магазині навіть так не пахнуть, що з поля. Дуже такі корнішони різні, є і більші, і менші, вже які собі хочете, можете збирати.
A to bude Facebook.
<laughs> Ну, огірків ми теж закручувати будемо, закривати, може салат якийсь буду робити, багато ще маю роздати. Назбирали досить довго, ми збирали, ми вже тут 6 годин. Так що всі люди дивляться, а ми збираємо, збираємо і збираємо.
Ми збираємо, ми збираємо і збираємо і збираємо.
Питалися, чи ми маємо свій магазин. Ні, ми знайомим, друзям роздаємо, робимо людям добро. Приємно.
Хто ту машину потягне?
Друзі, подивіться, які кавунчики, який баштан. Баштан, правильно, так?
Де ви ще таке побачите? Я точно ніде. Клас, але кавунів, напевно, на другий тиждень або ще через тиждень.
Пані, мама та паприка по 80 корун. 80, йо.
Кавунчики ще рвати не можна, тільки я вам показую, які класні кавуни. Аж десь за тиждень або так. Де ця, на Фейсбуку ферма Враняни наберіть, і там буде кожен день, коли є самозбір, там все написано. О, які класні.
Кавуняча мама.
Ну, то я дуже-дуже люблю, щоб ви знали, я дуже люблю кавуни. Кожен день у мене в холодильнику кавун. Помідори і кавун – то моя їда. Різних сортів я вибираю кавуни і жовті, і червоні. Переважно червоні, але без сімочків я люблю.
Зелені от.
Так пахне перець. Я не можу вам передати, а якщо він є в такій великій кількості тут. Такі запахи, там огірками, там помідорами, перцем. Задоволення дістаю, як то не пашеш кожен день на городі, то ясно, то би не було таке задоволення. А так як просто вийдеш раз у рік, то супер. Ось де ти приховався, красунчик який. Мені шкода рвати, чесно. Такі гарні. Дивіться, які. Дивіться, які гіганти.
Велетні.
Велетні, так. Червонесенький. Такий апетитний. Не знаю, як по-українськи, чесно, такі оперчики називаються. Ну, тут називаються козі роги. Кози роги. Роги, козячі роги.
Козячі роги.
Хто знає, як по-українськи, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже рада <laughs> прочитати. Ось такі перчики. І скільки коштує кілограм огірків?
Кілограм огірків 28 корун. 28 корун світло-зелений перець і перець козірог. 28 корун всі види помідорів, яких маємо 104 види.
104 види?
104 види помідорів маємо висаджено.
О! Всі отам з того боку.
Так, всі з тої сторони по 28 корун.
А цибуля?
Цибуля біла 15, якщо збираємо, а червона 20. Біла на ускладнення є мала по 10 корун, то вже на касі беремо, і по 20 корун на спожиток велика. Цукета і диня Гоккайдо по 28 корун, такої у касі теж беремо все. Чесник по 100 корун.
Чесник по 100, а той перець червоний болгарський?
Перець червоний і тьмаво-зелений по 79 корун.
Угу. А такий білий перець?
По 28 і козіроги по 28.
По 28 так, і козирог. Ясно. Все, дякуємо за інформацію.
На здоров'я.
А вона ото.
Ну, такі кольорові. Сорт.
А, ну, не знаю, які будуть отакі ще, але це ми взяли, щоб трошки полежали. Ми ж не будемо сюди часто їздити.
Угу.
То теж.
А цікаво, то сорт такий, чи вони не достигли?
Ні, це сорт.
Ні, це сорт «Чорний принц».
Угу.
Да?
Чорний принц, так?
А вкусні, можу попробувати?
Да. Можна чуть.
Я не пробувала ці.
Можно, можно. А и эти вкусные сливки белые очень вкусные.
А нам поменьше или побольше лук смотреть?
Дивіться, які помідорчики. Кольорові. Мікс. Кабачки, гарбузи. Трохи умучилися. Досить довго збирали, багато всього назбирали, але ми так благодійно збирали. Я люблю людям робити радість, так ми мали час, вихідні, знайомим, близьким, трохи пороздаємо, трохи собі залишимо. Та й так, треба ділитися. А зараз поїдемо ми в кафе. Тут вони мають кафе.
Це сюди?
Угу. На якийсь смачний, на одміну, на якийсь тортик.
Це не сюди.
Заслужили собі тортик з'їсти. Ну, той пан Славко називається.
Пан Славко нас дав прямо туди.
Ну, по блату.
Шиковний пан Славко.
Як завжди, багато людей. Все свіже, якісне. Жовтий колір машин. Чи це салатовий такий? Цікаво. Шкода. Уже осінні квіти починаються. Хризантеми. Шкода. Уже осінь не за горами. Щось я дуже не хочу. З песиками не можна. Уже осінь, готуються декорації до осені. Ой, то щось мене не тішить, що це вже осінь почнеться.
То що я машину буду знімати довго так?
Треба чергу зайняти.
Тут можете попробувати ягодку. Яка солоденька і кавуна. Кавун зразу продається. Боже, який солодкий. Треба купити. З поля кавун. То, що я знімала. Дивіться, які всі свіженькі, ягідки, овочі, перчики, які я знімала. Все можна купити тут. Ціна 50, 80, 30, там по 28. Що сам збирай. Такі. У них дуже багато дають оті козі роги до закруток, маринують. Чок. Можете зразу пообідати і поснідати, залежить, коли ви приїхали. 115, салати. Сніданок 115, напої. У нас Юлічка любить Орео. Заказала собі, щоб я привезла. Кіндер Буено, Ферреро, бранянське, бананове. Так, як є там зайнято, так є ще тераса внизу. Тут ще величезна тераса, повно місця. Ой, ніфіга собі, тобі дубка не злипнеться.
Я як то втисну, то аж буду їсти післязавтра, напевно.
Тобі дубка злипнеться.
Зато ліпше нехай від ягід злипнеться.
Ніфіга собі. Так, місце зроби.
Сьогодні.
Подивіться, яка черга, все зайнято, обід. Дай попробувати. Вони дуже прославлені, ці кнедлики ягодові. А я їх ніколи не брала, бо я би то не осилила. Дітки на дворі гуляють. Боже, все продумали, які молодці. Там є столики, можете там йти обідати, а дітки за той час будуть бавитися. Кетчуп чесниковий з чесником. Ти що, не пробувала такий? Такі ті біо.
Гарний
А?
Що?
Того буряк.
Ага.
Добре. Огірочки. Попробуємо.
Закуски, помідори, чіпси, я робив в школі.
Ням. <laughs> Фу, не вириб заблю. Все домашнє. Дивіться, яка морква.
Люблю, це місце збір.
Жінка має моркву. <laughs> Баба збирає моркву, самозбір. <laughs> Це які закрутки. Дивись на стіл, як гарно. Нарі, тримай.
Яке яблуко.
Ой, який кавунець малюсенький.
Кавунне яблуко.
Кавунне яблуко?
Я так
Боже, думала, так і пише сорт.
може запатентувати.
Дивися на стіл, як гарно. На гості. Цікаво, яке. Того купимо.
Чесниковий.
Угу.
Взяла чесниковий.
Чесниковий, ну я ніколи не пробувала. Такі домашні сиропи. Ананасовий. Манговий. То була новинка. Дивіться, яка цибуля. Огромна. Одна в одну. А картопля то взагалі.